Аби припинити стихійну торгівлю на Довженка у Житомирі, ще більше 10 років тому там створили залізний намет із прилавками, куди господарники можуть приходити і продавати сільськогосподарську продукцію та продукцію власного виробництва. Тут овочі, консервація, яйця, молочні продукти, і кожен припрошає до свого прилавку.
Баночка щавля, знаєте, якісь десяток яєць збереш, якась сметанка, гарбузка, ну, таке, що є, своє сільське. Ось помідорки закриті, бачите, цибулька своя домашня, вишеньки, ну що, чим Бог дав, редька.
Продавчині зізнаються, хоч і платять за місце 2 гривні 50 копійок, однак мають можливість і заробити.
І продаю. А що за пенсію проживеш, доця? 40 років попрацювала.
Те що та тисяча пенсії, то так щось продасиш, та є на що. Та є на що-небудь. <laughs>
Попри те, що ринок соціальний, нині навпроти прилавків із сільськогосподарською продукцією на торговельному майданчику розташувались ще й зелені палатки, у яких продають рибу, морепродукти, соління, навіть одяг та пральні порошки. Місцева продавчиня запевняє, стоять тут по праву, адже довго цього домагалися та вчасно сплачують за своє торговельне місце.
Раньше нас гоняли, протоколы складывали, все на свете. Так что, поверьте мне, сколько мы отвоевали за эти места, чтобы нам их дали.
І виходить, благоустрой ви сплачуєте там скільки з великої палатки?
96 гривен.
І з меншої?
72. Они приходят с кассовым аппаратом, все как положено.
Якщо одні підприємці задоволені, то інші, власники магазинів біля ринку – ні. Пояснюючи, через зелені палатки та їхню продукцію у магазинах знизились продажі. Люди нарікають на те, що ринок таки соціальний і там не може продаватися будь-що, тому невдоволені підприємці пішли шукати допомоги у членів міськвиконкому. На захист обурених підприємців виступила Віра Гринишина та Руслан Годований.
Ось тут оці нові палатки, там, вибачте мене, торгують тим, що продають поряд в магазинах. Ну, тобто, хочуть, хай створюють собі магазин, беруть дозвіл на магазин і торгують в магазині. Навіщо робити ще одні палатки, торгувати тим, що, вибачте, магазин платить податки, дає роботу, а тут просто поставили палатку, перепродають той же самий товар, що в магазинах. Я вважаю, що воно і вигляд зовнішній портить, і немає ніякого
Ми з вами Порошок не може бути сільськогосподарського призначення, да?
переліку.
Банани, якщо хтось навчився в Україні вирощувати, супер, піду подивлюсь. Да? Тому ми ж розуміємо, да? Можливо, давайте доручимо, хай складуть асортиментний перелік і погодять з профільним департаментом.
Пояснювати ситуацію, яка склалася, почала заступник директора комунального підприємства «Інспекція з благоустрою міста Житомира» Наталія Павлюк.
Якщо інспектор приходить і людина стоїть не в палатці, стоїть, продає десь поруч і не ту продукцію, ми приймаємо міри і зразу просимо його видалитись.
Що стосовно м'яса, лише 3 чи 4 рази було м'ясо на торгівлі, при цьому,
Неправда. Неправда.
ну, при цьому, по крайній мірі, тоді я вас вислухала, дозвольте, я скажу. І ті, хто там торгував, обов'язково мали документ на торгівлю. Стосовно капусти, моркви, щоденно, можливо, якийсь день ні, стоїть там машина, яка торгує, фермер, який торгує капустою, морквою, буряком. Ми розуміємо, що сьогодні цей ринок перебив торгівлю для Радуги, і в цьому є велика проблема, але, вибачте, це є конкуренція. Я можу лише як заступник пообіцяти і донесу це керівнику інспекції про те, що ми наведемо там порядок, про те, що відзвітуємося перед вами через, ну, на слідуючому виконкомі.
Под вашу ответственность мы тогда до следующего исполкома вы наводите порядок исключительно сельхозпродукция, как было в решении исполкома. И на следующем исполкоме мы тогда комплексно рассматриваем этот вопрос.
17 членів виконкому підтримали рішення міського голови та зняли питання на довивчення.